Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Сьогодні у нас коротенький огляд по інжирчикам буде. Хочу показати стан врожаю цього року та його кількість. Тобто велика кількість плодів, надзвичайно велика. Це у мене інжир з французької групи, той, що був у мене умовно буршасот. Дуже-дуже багато плодів. Далі лонг. Кількість врожаю також вражає. На кожній гілці, навіть та, що виросла в цьому році, фіги вже однакового розміру і переходять до останньої стадії, це саме стадія дозрівання. Якщо пройдемо далі, то інжир Чайлд. В цьому році нарешті повноцінне плодоношення, дуже багато інжирів на кожній гілці. Будемо спостерігати, який же ж буде врожай по смаку. Далі Діана. Подивіться просто на розмір плодів. Він неймовірний. А це ж вони ще зелені, це ж вони ще не достигли. Як почнуть достигати, це ж вони ще в розмірі збільшаться. Буде дуже, дуже крупний і крутий врожай. І як ви бачите, їх дуже-дуже багато. Тобто Діана в цьому році також дуже сильно вражає своїм, своєю кількістю врожаю. Далі у нас іде гілка шампань. Там також всередині інжирчиків багатенько, проте трошки я його в цьому році затінив, тому не подобається. Треба буде трошки підрізати листя для того, щоб більше потрапляло світло. Так, далі у нас Мальта Блек. Всюди інжирчики лізуть, ростуть. Поряд із ним смугастик. Це у нас Колдеда Марімада. Вон воно, дивіться, як поряд. Мальта Блек та Колдеда Марімада. Штук, мабуть, з п'ятнадцять інжирін на всю рослину, але це перше повноцінне плодоношення, тому я дуже задоволений і цим результатом. Далі у нас іде Дімфі Вайлет. Досить такі гарні потужні фіги. Їх багато. Вся рослинка їми усипана. Далі також мій дуже крупноплідний сорт. Сорт Біел. Інжири є, інжири ростуть, стигнуть. Також будемо з врожаєм. Якщо перейти на іншу сторону, тут у мене деякі інжири ось починають вперше плодоноситися, це також нові сорти. Очікую підтвердження їх сортності.
Поряд інжир під назвою Бела Брюнета, клон Браун Туркі. Дуже гарний врожай, весь повністю усипаний, листя майже і немає, скажімо так, голого, щоб не було плодів. Ну, буквально перший, другий, і далі вже плоди лізуть. Якщо далі тут у нас Олімпіан, також є інжири, повністю крона вся відновилася в цьому році, я його сильно ж обрізав, але з плодами. Далі у нас іде Чикаго Харді, також багатесенько інжирчиків на кожній гілочці. Отак. Якщо заглянути всередину, то тут у нас ще один смугастик під назвою Мартіненка Рімада. От, тут всередині хотів показати просто, що всередині крони плоди майже не смугасті, а звичайні, звичайні зелені, тому що на них майже не потрапляє світло. Проте, якщо заглянути на сонячну сторону, то гарно видно, які вони забарвлені. Плодів ще купа росте, все ж таки трошки сорти пізнуваті, проте, враховуючи те, що в цьому році весна досить рання, будемо з врожаєм, який достигне на сонечку. Канадрія. Також кількість плодів просто неймовірна. Дивіться, які крупні, класні. Далі поряд також у нас ще й гранати. Ростуть без кінця, без кінця і краю. І хурмінки, які я поставив дуже густо, треба їх переставити. Це так, не для відео вони тут стоять. Отак, це перша частинка. Так, в іншій стороні у мене стоїть Брайдама. Жовтоплідний такий інжирчик, дуже смачний, солодкий. Також весь повністю усипаний плодами. Плоди в цьому році також достигнуть і, мабуть, раніше свого терміну минулогорічного. Також ви питали, чим я підживлюю зараз інжири. Отже, друзі, дивіться. Росконцентрат червоний, на сонці аж загорів. Підживлюю ним раз у тиждень повною дозою, яка зазначена на упаковці. Тобто це чотири кришечки на десять літрів води. І, звичайно ж, супервіт. В цьому році це прям панацея при всіх негативних моментах, які трапляються, враховуючи і цю спеку. Одна крапля на чотири з половиною літри води також поливаю раз на тиждень, не пересікаясь з розконцентратом. Тобто, приблизно, наприклад, приклад. Розконцентрат у мене в середу поливається, супервіт, наприклад, в неділю. От таким чином. Комбінація просто, ну, чудова. Самі бачите по кількості врожаю. Дела Сігнора. Дивіться, яка вимахова. Це буквально все за цей рік.
Лізе врожай нарешті. Не знаю, чи визріє в цьому році, проте врожай лізе. Поряд у нас пивний чорний Бірсблек. Також врожай на верхах гілок. І я думаю, що в цьому році він достигне. Не такий, скажімо так, великий врожай, як на інших багатьох інжирах, проте, мабуть, все одно самий численний за всі роки, що я вирощую цей сорт у себе. Тому можна сказати одне, що в цьому році дуже гарний врожай, це прям інжирний рік у мене. І також тут у мене ще декілька нових сортів. До плодоношення тут ще ясно, що далеченько. Проте саджаємо вже в двадцятилітрових горщиках. Масуї Дофін та ще парочка китайських сортів цікавих. От, дойде до плодоношення, потім буду, звичайно ж, розповідати більш докладно про ці сорти. Також хотів додати, що всі абсолютно інжири в цьому році підживлені осмокотом, і я ж додатково їх підживлюю ще розконцентратом та Хесі Супервіт. Тому маємо дуже гарні результати. Але, не дивлячись на велику кількість плодів, ми можемо ще й додатково власноруч покращити їх якість. І це можна зробити завдяки перерозподілу поживних речовин у самій рослині та покращенню покриття сонячним світлом саме плодів та середньої частини крони. Для цього нам потрібно буде прибрати деяку частину листя. Тобто, ось у нас, бачите, оцей величезний листок затіняє, оцей величезний листок затіняє. Ось взагалі от у мене знизу плід, і він затінений. Якщо більш докладно розібратися, то насправді всі, все листя, що знаходиться до плодів, воно взагалі не несе ніякої користі рослини. Ну, звичайно, воно несе користь, це кладязь запасних поживних речовин, але саме для плодів користі від цього листя немає. Тому можна прибрати повністю все листя, яке знаходиться нижче плодів. І в ідеалі треба оптимізувати кількість плодів, яка буде рости на тій чи іншій гілці. Зазвичай для відкритого ґрунту це десять двадцять фіг на одну скелетну гілку. Тобто все, що вище, можна також прибирати, обрізати. От для прикладу, у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ось десять, одинадцять пішло рости. Тобто це вже дуже багато. Насправді, на отакій от висоті можна було б обрізати для того, щоб всі поживні речовини йшли саме у плоди, які вже набрали свій розмір, які вже сформувалися.
І їм треба лише дозріти, а не витрачалися, щоб поживні речовини на те, щоб росли нові оці маленькі фіги, які вже точно не визріють, тому що ну вже у нас серпень на дворі. Тому зараз я покажу, як я віднормую цей куст, скажімо так, по врожаю, і як він буде виглядати після цього. І сам результат. Сторона, з якої я знімаю, це сонячна сторона, тобто там у мене і сідає, і піднімається сонце, і цілий день світить на цю рослину. Тобто тепер вздовж усього стовбуру у нас всі плоди будуть класно покриватися сонячним світлом. І це покращить зростання плодів, ну і в цілому розвиток рослини. Це перший момент. Другий момент – це те, що я пообрізав листки, збільшивши площу покриття сонечком, а також деякі взагалі прибрав. І тепер всі поживні речовини, які знаходились у листі, тобто в цих черешках, ці черешки відсохнуть, відпадуть, і всі поживні речовини підуть саме на дозрівання плодів. От такий спосіб прискорення дозрівання, покращення дозрівання плодів допоможе отримати більш крупні плоди, по-перше, а друге – це те, що вони будуть достигати трошки швидше. Я думаю, що всі помічали, що коли восени починає падати температура, починають потрошку жовтіти листя, то інжири починають стигнути набагато швидше. Це зумовлено якраз таки тим, що корінці трошки починають давати стоп живленням, а всі поживні речовини йдуть саме від листя і повністю йдуть саме у плоди. І завдяки цьому ці плоди дозрівають набагато швидше. Можна це прискорити. Можна це зробити не в кінці вересня, чи коли у вас, залежно від регіону, починається осінь, а можна це зробити просто зараз, от у серпні, і завдяки цьому ви трошки покращите швидкість дозрівання плодів та їх розмір, тому що завдяки цьому розмір інжирів обов'язково збільшиться, вже стиглих маю на увазі. Отже, друзі, обрізкою листя ви можете простимулювати швидкість дозрівання плодів та покращити їх якість, якщо інжири знаходяться, скажімо так, у тіні листя, якщо не вистачає сонячного світла, яке має потрапляти на ці плоди. Як ви бачите, більша частина моїх інжирів, вона орієнтована так, що на всі плоди потрапляє сонячне світло. Вже ж не перший рік, скажімо так, розставляю я інжири. Деякі, звичайно, можна буде прискорити, скажімо так, десь всередині вересня. Це коли вже вони почнуть стигнути перші плоди, і до холодів можна буде пообрізати взагалі майже все листя. Тобто все листя можна буде вкоротити наполовину. Це прискорить дозрівання, тому що після обрізання зазвичай інжир починає відсушувати ці листя. Тобто вони жовтіють і відпадають. Навіть якщо, ну не так, як у цитрусів. У цитрусів ти підрізав листок, і вони стоять собі далі, і все нормально. А у інжирів зазвичай от підрізав листок, і він починає відпадати.
Тому таким чином можна зробити це масово саме ближче до осені, коли почне стигнути весь основний врожай. На даному етапі нам важливо зробити цю обрізку саме у сортів, які затінені, де плоди знаходяться всередині крони. Тобто треба звільнити середину крони для потрапляння сонячного світла. Сподіваюсь, така невеличка порада для тих, хто вирощує, так само, як і я в контейнерах, інжири допоможе. Очікуємо дозрівання основного врожаю. Вирощуйте інжири, це надзвичайно класна рослина. Я щороку все більше і більше захоплююсь саме інжирами. Вони дуже віддані, дають класні врожаї і дуже вдячні за гарний догляд. Тому обов'язково вирощуйте інжири. Все у вас вийде, все буде Україна.